Місцина як пункт призначення якийсь в лісі закинути. Ну, але там є рибалка, кажуть, їдемо далі, будемо дивитися. Далі трохи в'їжджаємо в цивілізацію. Все-таки не збрехали, озеро є, рибаки щось ловлять. Цивілізація, йоханий бабай. Так, і таку красоту можна зустріти. Сосновий бір в місті Судова Вишня. Це, чи це ес ем те Судова Вишня, але в загальному озеро. Дачні будиночки. Тут місце для пікніку. У загальному кругом сосновий ліс дуже, дуже шикарний. А тут же місце, де розташований сам будинок. В загальному дорога від озера. Все в бруківці, гарно кругом сосновий ліс. В будиночку є гаряча вода, спільна кухня. Ну, в загальному досить так непогано. Заходимо всередину. Тут можна такий день народження справляти. Wi-Fi. До речі, в будинку є Wi-Fi. І це немало важливо. Піднімаємося на другий поверх. Ще один Wi-Fi. Тут ще вхід на третій поверх, все в такому дерев'яному стилі. Тут шкіри диких звірів. Надіюсь, вони вмерли своєю смертю. Тут входимо в будинок. Миша, привіт, смачного. І ще в нас файний вигляд з вікна. Кругом ліс, пташки, дятли стукають, по деревах грюкають, але в загальному вигляд і сосновий ліс в таку погоду досить бомба. На балконі можна посидіти собі в літній час, випити пиво, так що все по бажанню. Тут один пірс для рибалки, тут другий пірс для рибалки. В загальному там третій для рибалки. Ну, досить так приємна обстановка. Тут столик посидіти, качельки дітлахам побавитись. Ну, в загальному все круто, культурно, в лісі будиночки. Та файно тако сів собі, удочки закинув, сонечко гріє, вже тепліше. І балдіємо, віддихаємо.